Доброго ранку. Це «События» на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Попри замети та ожеледь, за кермо на підпитку. За добу у столиці купа аварій з вини п'яних водіїв. На Позняках тяжко травмувало продавчиню кіоска та водійку іномарки, яка влетіла у лавку. Зачепила вона й перехожого. На тротуар автівку відштовхнув мікроавтобус, за кермом якого був п'яний, як чіп, чоловік. Інший нетверезий винуватець накоїв лиха на Гостомельському шосе. Водій «Фольксвагена», що їхав зі столиці, протаранив дві автівки, вилетів на зустрічну та збив у кювет іншу іномарку. Серйозно постраждали двоє людей. Уночі в Ірпені у «Мерседес» влетів ВАЗ, водія якого також витягли у неадекватному стані. Біля столичної Берестейки у годину пік водій МАНа на підпитку підрізав іномарку, водія якої травмувало під час зіткнення. А неподалік на Шулявці Б М В скоїло зіткнення, яке обійшлося без постраждалих. Машину на призволяще полишили двоє. Підозрюють, що вони побоялися спілкуватися із поліцією. Про різке загострення ситуації на Донбасі заявляють у штабі АТО. За добу шістдесят дев'ять обстрілів. Бойовики били по позиціях військових з гранатометів, кулеметів та великокаліберного озброєння, забороненого мінськими угодами. На Донеччині гарячими точками стали Піски, Опитне, Красногорівка, Мар'їнка, Троїцьке, Зайцеве, Майорськ, Талаківка та Старогнатівка. На Луганському напрямку бойовики накрили вогнем армійців, що базуються у районі Золотого. На Донбасі майже не залишилося сірих зон, констатують у місії О Б С Є. Сторони конфлікту максимально наблизилися до лінії розмежування. Напружена ситуація у районі Маріуполя. Противник впритул підійшов до міста, стоїть у селі Комінтернове.
Через цей блокпост пускають тільки місцевих мешканців з реєстрацією по той бік лінії розмежування. Олександр удома в Комінтерновому буває рідко, працює у Маріуполі. На господарстві дружина, і жити там лячно, і покинути все шкода.
Хату посекло осколками, окна повылетали, стекла повылетали. Ворота разбило, забор разбило. И все нормально, и все хорошо.
Вцілілих будинків у селі майже немає, кажуть місцеві.
В том году частично пострадал. Дом, техника, там окна такое. Погорели, сеялки, трактора. Но в этом году, ну, пообваливалась уже штукатурка, обои.
Та й залишилися в Комінтерновому хіба що літні інваліди.
Ну, вроде там угля завезли такой вот.
Вот а так, ну, есть люди, живут.
Комінтернове, яке знаходилося у так званій сірій зоні, двадцять другого грудня захопили бойовики. Зараз зміцнюють там свої позиції, розповідають морські піхотинці. Вони спостерігають за противником з Водяного.
Судя по всему, закрепляется, переходит к обороне. Вот, вот населен, населенный пункт Коминтерново с той стороны. Вот, там тоже наблюдаем э, оборудование э, огневых точек, оборудование, инженерное оборудование позиций.
Командир не встиг договорити, як розвідники доповіли. Бойовики розгорнули міномети у бік позицій українських військових. Довелося терміново їхати. Обстрілу не було, повідомили пізніше у штабі, але пресу найближчим часом сюди вже не пустять. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Обережно отруйне борошно. Правоохоронці Житомирщини розшукують контрафактну продукцію. Мало того, що підробка, ще й фасували поряд із щурячою отрутою. Підпільний цех знайшли поліцейські, вилучили більше тони борошна та півтори тисячі пакетів із логотипами відомих торгових марок. Тепер з'ясовують, де продавали небезпечний продукт.
Де здійснювалась фасовка борошна, знаходилася труйка для гризунів у відкритому вигляді. Тобто ця труйка могла без перешкод потрапляти до мішків з борошном. На упаковці було зазначено борошно вищого гатунку, насправді туди насипали невідомо що. Борошно, в свою чергу, буде направлено для проведення експертиз.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укр нет. Перші герої Небесної Сотні два роки тому під час сутичок протестувальників із силовиками на Грушевського у Києві були вбиті двадцятирічний Сергій Нігоян, який дістав кілька вогнепальних поранень картеччю, та двадцятишестирічний білорус Михайло Жизнєвський. Його смертельно поранили у серце. Слідство й досі не з'ясувало, хто саме стріляв. У ге пе у вважають, що це могла бути спланована провокація, аби загострити конфлікт.
За попередніми результатами хімічних експертиз дані вказують на те, що постріли були вчинені з відстані до трьох метрів. І згідно відеозаписів, безпосередньо бійців в формі, саме з працівників правоохоронних органів, тобто в той час не перебувало. Найближчі були на тридцять-п'ятдесят метрів. Перевіряються версії про можливість саме переодягненого працівника правоохоронних органів.
І сьогодні відзначаємо День Соборності. Цього дня, дев'яносто сім років тому, на Софійській площі у Києві урочисто об'єднали дві республіки – українську та західноукраїнську. Так народилася нова держава, що затвердила свою незалежність лише сімдесят два роки по тому. Як святкуватимуть знаменну річницю від Карпат до Слобожанщини? Дивіться далі.
День Соборності у Харкові відзначатимуть від самого ранку. О десятій керівники області принесуть квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Вже за дві години на цьому ж місці громадські активісти створюватимуть частину всеукраїнського ланцюга єднання.
В Україні ця акція має вже певні давні традиції. Зараз ми починаємо відроджувати це, цю акцію, щоб показати, що схід і захід, південь і північ та центр разом.
Організатори сподіваються, що учасників буде чимало і вони зможуть розтягнути ланцюг на півтора кілометри і з'єднати дві площі Харкова – Конституції та Свободи.
А ось у Львові живого ланцюга не буде. У День Соборності вшанують героїв давніх та новітніх. Зранку на Личаківському кладовищі відбудеться панахида.
Сама тема є така, щоб обов'язково згадати героїв Небесної Сотні, оскільки саме дев'ятнадцятого числа була активна фаза Майдану, і однозначно пов'язати з тими подіями, які мали місце дев'яносто сім років тому.
О шістнадцятій годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку у небо запустять тисячу повітряних кульок з побажаннями Україні.
Ось тут, на греблі Дніпрогесу, о десятій ранку запорожці вишукуються у живий ланцюг, щоб продемонструвати єдність права та лівобережжя. А згодом будуть й офіційні заходи.
Це буде покладання квітів до погруддя Тараса Григоровича Шевченка, де ми запрошуємо громадськість, представників всіх політичних партій, громадських діячів.
А о дванадцятій годині керівники області вручать нагороди представникам місцевої громади, учасникам бойових дій на Донбасі та волонтерам.
День Соборності в Івано-Франківську розпочнеться опівдні урочистою ходою від облдержадміністрації до пам'ятника діячам ЗУНРу. Тут відбудеться традиційне віче, почесними гостями якого будуть вояки УПА.
Для мене злука – це затвердження української нації. Нам треба більше вести пропаганду. Нам треба йти до, до молодих людей і розказувати.
Частину заходів, як то виставки та святкові концерти, цьогоріч в Івано-Франківську скасували у зв'язку з загибеллю в зоні бойових дій на сході України франківчанина Григорія Семенишина. Тому двадцять першого та двадцять другого січня оголосили днями жалоби. Наталя Фармус, Олександра Стасишин, Анна Бровко та Олег Притикін. События, канал Україна.
У Луцьку рятують двадцятичотирирічного безхатька. Хлопець приїхав із села шукати роботу, влаштувався двірником, а за помешкання має халабуду, яку змайстрував під мостом. Це не сподобалося його керівництву, працівникам ЖЕКу. Хочуть знести, та на захист стали самі ж лучани.
У цій халупі під мостом з чотирма котами і собакою Тарас мешкає від літа. До того знімав кімнату. Та коли ціну оренди збільшили, вирішив побудувати бодай якесь та власне житло. Кілька місяців стягував різний мотлох, аби хоч якось перезимувати.
І люди самі давали мені, диван давали раз, той дали, що там З підвалу. Вікна то я вже сам з них познаходив. Криша зроблена з ліноймом.
Щоранку Тарас йде на роботу. Він двірник луцького комунпідприємства. Та за іронією долі, саме ЖЕК і став причиною клопоту хлопця. Довідавшись, що безхатько оселився в халабуді, працівники установи зажадали її знищити. Руйнувати прибули, коли її власник був на роботі. Вступилися за житло Тараса сусіди, а потім ще й звернулися до ЗМІ, щоби втихомирили ініціаторів погрому. Тож тепер майстри змушені ховати обличчя.
Коментарів не буде. Все, я, я вам кажу.
Дізнавшись про комунальну проблему сироти, до його хатини йдуть і йдуть люди. Едуард, наприклад, запропонував йому кімнату в своєму будинку. Каже, на чиновників розраховувати годі.
Это все от нас зависит, не от чиновников.
Згодом до процесу пошуку житла сироті долучилася і міська влада.
Ми працюємо з керівниками тих чи інших навчальних закладів, інших, у кого є гуртожитки, для того, щоб можна було надати можливість проживання йому саме в цих гуртожитках.
Тарас Врублевський не вживає алкоголю, не палить, любить майструвати і, що головне, ні на кого не тримає образ. Хлопець має фах кондитера і велику мрію.
Щоб я хоч мав якийсь хоч куток собі. Щоб мав, щоб де мав собі і чай зробити теплий, і щоб на мене сніг не падав, дощ не падав.
Єдина умова Тараса – дозволити йому забрати з собою тварин, адже кожного з чотирилапих він доглядав від народження. Каже, дав йому все, чого був позбавлений сам. Із Луцька Олександр Стернічук, Юрій Виноградов, События, канал Україна.
Віртуальне зло, реальні втрати. Сполучені Штати оголосили війну кіберзлочинцям. Щороку вони обкрадають Америку на мільярди доларів, полюють на таємниці, які потім продають за непоганий виторг, а ще чистять банківські рахунки та кредитки. По злочинцях вдарять масштабно. Що вигадали, знає наш власний кореспондент Христина Шкудор.
Сучасні технології – невід'ємна частина життя. Кожен українець, як і американець, більше не уявляє своїх буднів без мобільного телефону чи інтернету. Утім, новітні винаходи поставили небачені виклики. Як убезпечити простих людей від віртуальних злодіїв? Вихід шукають у Сполучених Штатах. Сотні тисяч платежів щодня кредитними картками в С Ш А користуються всі – від молоді до пенсіонерів. Тож усі вони потенційні жертви. Кіберзлочинці пильнують, найбільше крадуть в інтернеті, адже в С Ш А в мережі проводять чи не усі операції, навіть голосують на президентських виборах.
Щодня трильйони з'єднань і п'ятдесят мільярдів девайсів приєднуються до інтернету. Наше завдання – зробити все це безпечним. Ми стурбовані питанням захисту приватного життя у мережі, і всі ми вчимося розповідати про себе якомога менше.
Щороку на боротьбу з кіберзлочинами С Ш А витрачають по кілька мільярдів доларів. Але й цього замало. Експерти пропонують створити спеціальний департамент у межах Еф Бе Ер, який не тільки відбиватиме атаки, а й розроблятиме системи захисту.
Кібербезпека – це надзвичайно унікальна галузь, в якій традиційні урядовці та чиновники погано розбираються. Тут потрібен специфічний погляд і багато тренувань. Молодь впорається краще.
Підключилось навіть Національне космічне агентство НАСА. Фахівці розробили моніторингову програму, яка допомагатиме ловити і знищувати невидимих злочинців. Найбільш вправним і талановитим дадуть вибір – сідати за ґрати або працювати на уряд. Із Вашингтону Христина Шкудер і Василь Мартищенко, События, канал Україна.
На Вінниччині диких тварин рятують від голоду. У лісах єгері разом із дітьми встановлюють спеціальні годівнички. Окрім цього, фахівці викладають у сільських школах основи лісництва. Детальніше розкаже Олексій Керман.
Це годівничка для козуль, які є.
Уроки лісництва у цій школі Юрій Могель викладає вже більше року. Нині головна тема занять – порятунок зайців, козуль та кабанів. Майже усе літо школярі робили з гілок дерев спеціальні віники. Тепер, коли тваринам важко знайти собі їжу, везуть провізію до лісу.
В цьому році ми більше трьохсот п'ятдесяти віників заготовили. Сіно лісництво нам дає, кукурудзу, лісництво дає зерно. Це все ми вивозимо.
Дев'ятикласник Богдан Сюпій разом із однолітками самотужки змайстрували ось цю годівничку. Тепер щотижня діти привозять сюди їжу.
Ми виготовляємо ці годівниці для того, щоб вони в будь-який момент, коли їм голодно, вони приходять і їдять те, що ми їм принесли.
Куди поставити сіль, висипати сіно, кукурудзу та жолуді, дітям розповідають досвідчені єгері.
Сіно розкладаємо в кормушки, жолудь і е, це, хлопці, висипайте на підкормочну площадочку дамо.
А ще єгері спеціальними тракторами розчищають у лісі сніг, який покрився крижаною кіркою. Об неї козулі і олені можуть порізати ноги та через це загинути.
Пускаємо трактор, цепляємо ззаду, що можемо, щоб прогорнути ці стежки, щоб зробити їм, бо дуже багато подрезів є, і гинуть вони на цьому.
Лісники переконують, завдяки підгодівлі тварин щороку більшає, але є й зворотній бік. В області значно побільшало вовків.
В нас, крім браконьєрства, велика питома вага визначена сьогодні збільшенням поголів'я вовка. Ми в цьому році, дві тисячі п'ятнадцятому, минулому році, відстріляли вже біля п'ятдесяти голів.
Єгері запевняють, щороку у лісах будуть встановлювати більше годівничок та ще поміскують, як боротися із великою кількістю хижаків. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.